Ой, вітаю всіх з Київщини. Ці два дні ми прожили як у казки, я так думаю, що і вся Україна. Два дня ми жарилися і хотіла скласти таке гарне відео, але подивіться, за секунду ми приїхали з магазину і за секунду у нас почорніло, піднявся такий вітер, він зносить просто е, з ніг. Небо чорне, і воно не то, що чорне, воно як із, як ото пустельна пісок. Воно щось таке летить, непонятно звідки воно летить. Все просто чорне. Не знаю, це буде, чи це буде дощ, чи що воно намете. Ця жара прийшла так різко і все ось сюди чорне, чорне, і ця хмара просто насувається. Тут ще світе сонце з цієї сторони воно, а тут просто страшне йде. Там річка чорна, і ця сторона вся чорна. Ой, і грім гримить. Нам, мабуть, зараз буде велика гроза. Да. Ходили сьогодні у футболках, а зараз, ну воно зараз і температура впала. Вже так доволі так прохладненько стало. Так що будемо вже знімати відео після дощику. Всім бажаю себе зберегти і поберегти під час таких негод. І всім миру. Все буде Україна!